Всім привіт! Вітаю вас на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я запрошую вас до себе на кухню. Я буду готувати компот. Компот з черешні. Багато часу, давним-давно я його готувала, тому що завжди бракувало черешень. В цьому році дуже багато є. І я вирішила, щоб у нас не пропав урожай, трошечки зберегти на зиму. І ось. Сьогодні я нарвала черешень, небагато, тому що дощ мене зігнав. Із тих, що нарвала, зроблю три компотики. Може, ви скажете, що зараз ніхто того не готує вже, а я почала знову готувати. Тому що діти, онуки постійно купують в магазині різні напитки, кока-коли різні. Мені тут дуже не подобається. Ну дуже. Мені здається, що домашній компот з ягід, з, з любого, з плодів різних, смачних, набагато буде корисніше, чим Кока-кола і всякі різні напитки з супермаркету. Так що починаємо готувати. Для приготування компотику мені потрібно черешні. Черешні я перебрала, щоб не було ніде гнилих. Такі вони в мене гарненькі, червоненькі. Якраз в мене тут буде на три баночки. Ось такі банки трилітрові. У мене є три. Я помила їх гарненько, не стерилізувала. На кожну банку буду давати цукор. Цукру, цукру трохи багацько є. Я даю приблизно, тут є сто вісімдесят грам. Ну, не приблизно, точно тут є сто вісімдесят грам цукру. Все рівно то є краще, чим якісь різні хімікати, які додають до, до тих напитків штучних. І ще я буду давати замість лимонної кислоти лимон. Пару скибок лимону. Заздалегідь я поставила кип'ятити кришки. Три банки в мене тут кип'ятяться кришечки, такі звичайні кришки для, для закручування. Приготувала ключ свій старенький, витягачку, витягувати банки. Кип'ячу воду. Водичка в мене вже кипить. Я буду заливати черешні водичкою. І поставила інші каструлі водичку, щоб варити черешні. Ну що ж, приступаємо до роботи. Баночки в мене також вже готові. Все чекає роботи. Накладаємо черешеньки в баночки. Рукою. Руки в мене чисті, помиті.
Ми коли були маленькі, мама нам постійно накладала черешеню, люблю, черешеньок я люблю багато накладати. Ми коли були малі, то мама нам накладала цілу банку. І ми зимою їли ягоди. Нам настільки було важливо компот, скільки нам було потрібно ягід. Ми відкривали, аромат йшов на цілу хату, я пам'ятаю. І смакували ягоди зимою. Дуже було смачно. Розкладаю рівномірно всі банки. Тепер я додаю цукор. Просто засипаю. І все. Кожну баночку стільки буду давати. І дві скибки лимону. Лимон дає кислоту. Черешня взагалі є примхлива. Вона любить бродити, любить вистрілювати банки. Нараз зробиш, і банка постоїть, постоїть, а тоді як вистрілить, то є що слухати. Так краще підстрахувати себе. Він має кислоту і буде зберігати наш компот від бродіння. Готувати я черешню буду достатньо довго, півгодини, від початку закипання ягід. То є довго, тому що то черешня. Вишня мала, вариться завжди менше, готується, тому що вона має свою кислинку. А черешня є солодка. І вона любить вистрілювати, псувати нам настрій. Тому треба проварити дуже довго, півгодини. Беремо нашу баночку, яку ми засипали цукор, лимон і ягоди, і заливаємо гарячою водою. Для того, щоб банка не трісла, поставити якусь металеву штучку, яку маєте. Набираємо водичку. Заливаємо повну баночку води. Вода вже кип'ячена, гаряча.
Розмішуємо цукор заодно. Накриваємо кришечкою і ставимо варити. Застеляємо рушничок на дно кастрюлі і ставимо баночку в воду. Тягучкою не буде. Я не в тій кухні, що можу користуватися тою штукою. У мене в нижній висока витяжка. Я можу собі нормально. І чекаємо. Від початку закипання рахуємо півгодини. І закручуємо. Витягуємо з кастрюлі і закручуємо. Чекаємо. Водички я налила по плечики. Ось так. І все. Пройде півгодини незамітно. Вже пройшло більше як півгодини. Витягуємо з каструлі компот. Компот. Пищить, пищить. Так, закручуємо. Все. Перевертаємо догори ногами баночку, накриваємо рушничком. І коли вистигне, винесемо в кладовку. Ось, друзі, якщо у вас є черешні, готуйте компотики. Це краще, ніж Кока-Кола. Буду з вами прощатися. До нової зустрічі. Хто ще не підписався, підпишіться обов'язково на наш канал. Поставте нам вподобайку. До побачення!